У Варшаві пройшли переговори представників Бухарестської дев'ятки, в яких взяв участь і президент США Джо Байден. Він заявив, що східноєвропейські країни, які входять до Бухарестської дев'ятки, є передовою колективної оборони НАТО проти Росії і знають краще за всіх, що поставлено на карту. Свою дводенну подорож до Європи він почав несподіваним візитом до Києва, звідкіля вирушив до Варшави. За зустрічами союзників у Варшаві стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпін. Він приєднується до нашого ефіру. Вітаю, Богдане.
Так.
Отже, Богдане, Бухарестська дев'ятка. Що це за формат, що було на порядку денному цієї зустрічі і про що домовились лідери?
Бухарестська дев'ятка – це дев'ять країн НАТО на східному краю цієї організації. Тобто з півдня на північ – Болгарія, Румунія, Угорщина, Словаччина, Чехія, Польща, а також три країни Балтії. Ці країни зібралися і обмінювалися своїми думками, зокрема з питань оборони після початку російської війни дві тисячі чотирнадцятого року, коли росіяни захопили Крим і почали інтервенцію на Донбасі. Перша їхня зустріч у такій групі відбувалася у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року. І очевидно, що саме це угруповання стало ще більш актуальним після лютневого вторгнення Росії дві тисячі двадцять другого року. Відтоді це вже країни, які, можна сказати, відчувають подих російської агресії на собі.
Ir kalbėjome iš esmės apie kelias grupes dalykų, kur mums reikia pasistūmėti į priekį.
Ми також обговорювали низку питань, яких треба рухатися вперед.
Tai pirmiausia, priešakinės gynybos formavimas, kitaip tariant, Madrido deklaracijų įgyvendinimas.
Насамперед щодо формування передової оборони на сході Європи, що є втіленням рішень Мадридського саміту НАТО.
Antras klausimų ratas susijęs su Ukrainos naryste ir glaudesniu politiniu bendradarbiavimu su su Ukraina, suteikiant tam tikrus signalus, kad Ukraina bus per
Друга група питань була щодо членства України в НАТО і тісніших політичних стосунків з Україною, подання певних сигналів Україні, що після Вільнюського саміту Україна буде на кілька кроків ближче до НАТО.
Богдане, помітною була відсутність на зустрічі прем'єра Угорщини Віктора Орбана. Натомість прибула президентка країни Новак. Ми знаємо, Будапешт називає санкції проти Росії проблемою, відмовляється надавати зброю Україні чи дозволяти її транзит до України через свою територію. Разом з тим, лідери решти країн-союзниць говорять про єдність у питанні щодо України. Чи адресували це питання сьогодні у Варшаві?
Позиція Угорщини е, ставить під сумнів єдність країн е, Бухарестської дев'ятки, тому що е, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан постійно і навіть цими днями постійно скаржиться на санкції. Він каже, що вони погані, шкідливі, не діють, що вони не потрібні, і навіть говорить про е, санкційну інфляцію, яку влаштовує буцімто Брюссель, столиця Європейського Союзу, до якого входить Угорщина, як і до НАТО. Пан Орбан мав виправдання, чому він не був у Варшаві. Замість нього була президентка. З, з цього, цього зібрання був лише один прем'єр-міністр Чехії, решта, решта усе були, були президенти. Що стосується санкцій, то Угорщина, як член Європейського Союзу, вимушена втілювати і виконувати санкції Європи, тому що представники Угорщини сидять у Брюсселі, вони так само, як і інші двадцять сім країн Є С, узгоджують ці санкції, часто чинячи, власне, спротив, але зрештою вимушені ставити свої підписи під рішеннями і, очевидно, поставляться і під десятим пакетом, над яким зараз важко працюють у Брюсселі.
Богдане, цей десятий пакет союзники планували ухвалити вже до першої річниці повномасштабного вторгнення. Про це говорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. На якому етапі це питання зараз і в чому затримка, власне?
Затримка, власне, у браку погодженості. Крайній термін, який виставили для себе європейці, до двадцять четвертого лютого, вибігає цього тижня, символічна дата, початок російського вторгнення. Але зараз досягнення домовленості під сумнівом, кажуть у Брюсселі.
Якщо підсумовувати ці два дні зустрічей союзників у Варшаві, які відбувались на тлі першої річниці повномасштабного російського вторгнення, чи було досягнуто якихось проривних рішень?
Проривних, напевне, не було, багато говорили за кулісами, згадували питання літаків. І ось як про це говорив сьогодні польський президент Анджей Дуда.
Jeżeli zapadną decyzje o przekazywaniu samolotów odrzutowych myśliwców na Ukrainę, w pierwszej kolejności będziemy na pewno gotowi zaoferować to, co nam jeszcze zostało z zasobu postsowieckiego, czyli te nasze migi, te ostatnie, które jeszcze mamy, dwudzieste dziewiąte.
Якщо буде схвалене рішення постачати Україні бойові літаки-винищувачі, то ми, звичайно ж, запропонуємо свої пострадянські літаки Міг двадцять дев'ять, останні, які ми ще маємо. Для України це добре тим, що українці зможуть їх одразу ж використовувати, бо вміють на них літати, мають готових пілотів.
Dla Ukrainy to jest o tyle wygodne, że Ukraina dzisiaj jest w stanie te migi obsłużyć, bo mają pilotów, którzy są do tego przygotowani.
Але чи буде більше, то вже залежатиме від домовленостей, які ми досягатимемо лише разом з нашими союзниками.
Natomiast czy będziemy przekazywali więcej, to jest kwestia
Дякую, Богдане, за твою розповідь. З нами на прямому зв'язку з Варшави був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин.